Всім привіт! Прийшла з роботи, сіла в кімнаті, потрібно кілька секунд просто посидіти, відпочити, дійти до пам'яті, зібратися з думками, помилуватися кімнатою. До речі, про кімнату. Що у нас вийшло? Показую, дехто хотів подивитися. Ну, не скажу, що ах, ти не знати, яку красу навели. Ще багато чого потрібно робити, але те, що вже зробили, який вигляд має, зараз покажу. Отож, ось в таких кольорах у нас одна сторона кімнати. Ось так виглядають ці шпалери у ромбик. І ось так переходить ось такий колір уже наступна сторона. Тут на стіні висить картинка Людмилина, до речі, теж покажу, тому що просили, коли вона намалює, то показати. Годинник ось такий білий ми сюди з іншої кімнати взяли, тому що він не підходив той за палітрою, який висів, тут був коричневий. Ну і ось така тюлина на вікні, ось такий далі колір. І одна ось така картина, яку теж ми сюди змінили. Тут висіла картина пазли наші зібрані, які ми з дітьми збирали разом. А зараз ми сюди ось теж таку вона сюди так вписалася теж по кольору. Ну і ось сюди до дверей вже переходить ось такий шпалер. Ось так ми покомбінували, і ми дуже, до речі, задоволені, тому що порадила нам продавчиня в магазині, і нам дуже сподобалося. Людмилка вибрала, погодилася з тим, що, в принципі, десь у неї там майбутній дизайнер, можливо, і спить. От, і ось таку ми красу зробили. Відповідно, ось так уже застелили диван. О, іграшки вже діти розкидають. І ось такий коврик. Тобто ось так воно все. Коврик, табуреточка таким уже поновлена. Ну, ось так. Ось так. Ну, сірий колір тут розбавляє ось тільки столик, який застелений ось такою клейоночкою. Що потрібно дороблювати, була б всього нічого і аж дуже гарна кімната, якби ось труби потрібно перефарбувати. І ось би нам би замінити ось цей м'який вуглик, тому що Порвався ось у нас, я там його якось трішки щось робила, але все рівно воно вже не той вигляд має. То нам би так ані поновити, ані чимось обшити. Ну, одним словом, це вже таке, що колись ще зробиться. А так, ну, ось так. Отак. Ну, ось тепер по Людмилиних картинках. Ось ця вже висить, це на тих нових холстах, які вона собі купувала на день народження. Тут вона ось таку зобразила ніч і ось таку квітучу, не знаю, що воно в неї таке, можливо, сакура, можливо, щось інше, але доволі ось так красиво, ніжно вийшло. От нібито ніч, але все рівно красиво. Дещо вона там зараз ще донесе, покажу. Ну, ось тут теж зображена ніч, але вже зимова. <laughs> Схожа така на репродукцію, як ото вечори на хуторі біля Диканьки. Але все так до ладу зробила. Взагалі є на що подивитися. Я б не додумалася так, щоб там ще десь на хаті якісь і ці бурульки подомальовувати, відбити світло на снігу, щоб ці верхівки ялинок понахиляти. В мене б вони б десь прямо й дивилися б. Та ще, щоб ось такий димок зробити, там такий, як ото є справжній прозорий, за ним ще зорі відніються. Місяць, ну, одним словом, гарно малює, хай малює собі, захоплюється вона таким. Це, до речі, не холст уже, це фанера. Ось, і ще один холст у неї є великий, самий більший, вона ще не починала малювати нічого. А ось ще одна така картинка, то тут уже буяє літо. Вона все-таки переглянула, хто така Катерина Білокур, десь надихнулася її цими квітами. Ось, і зобразила таке теж квітуче поле, луки, де і маки, і ромашки, і колоски, і чого тільки немає. Ось такі у неї картинки. Отак це я зараз хвилинку відпочила. Ну, ще наряд, звичайно, дала. Вже в мене Людмилка до магазину сходила, принесла хліб, камичку, як вона колись сказала, маленькою муку купила. Вероніка отримала наряд, пішла обирати картоплю, тому що нам потрібно поставити щось варити їсти. Я так собі думаю, що в нас буде тушена картопелька і є відкриті гриби, то я, напевно, що їх на м'ясорубку пропущу і пожарю грибні котлетки. Ну і від чоловіка я вже отримала наряд, тому що його немає вдома. Зараз буду бігти, побіжу, подивлюся, що там. Потрібно до корови йти, соломи покласти, грубу палити. От такі у нас до вечора справи. Головне вже далі слідкувати за грубою.
Кілька днів у нас палили газом, а сьогодні вирішили, вже газ підключили і розпалили грубу. І так само опалюється уся хатка. Ну що, хто по дрова?
Маша.
<laughs>
Тато йде в наряд. Смачно.
Смачно. Ай, гарна доня. В магазин сходила, мамі допомогла. По дрова вже вона не йде, тому що вона вже в магазині була. Все.
Да. Все логічно.
Добре. Отак, все логічно. Нічого, нічого. Зараз ми ще трішки посидимо, <laughs> мама повідпочиває, <laughs> доня налаштується і підемо до роботи ще разом.
А що ми робити будемо?
Я, наприклад, на вулицю. У мене ж тато дав наряд порати. А ви на кухню. Варити. Чо?
Не хочу.
Їсти хочеш?
Ні. Я наїлась.
<laughs> Так, все пожартували і до роботи. Ну, хто б в хліві зустрічав? Свиня кричить, корова мукає, а качки он хочуть вилетіти десь туди наверх до курей. <laughs> Так, вилетіли. Двоє в нас залишилося качок, одна десь пропала. Ну, скоріше всього, що ми думали, що десь її щось з'їло, але ні, не видно. Скоріше всього, що вона десь собі пішла, тому що качура немає, то, можливо, вона десь собі почула, де качки недалеко, та й собі пішла до качура. Двох лишилося, маємо ми їм качура придбати, вже домовилися, в кого заберемо. Мілка моя мукає на весь хлів, на все подвір'я, на все обійстя. А чого ж не мукати? От що, Мілка? <laughs> Каже, спитай, спитай мене, що мені їсти? Питай. <laughs> Давай, давай почухаю, давай. Я питай, що мені їсти? Все, пустий, пустий жолоб, зараз будемо щось класти. Давай, давай, все, не буду більш чухати, йду. Все, є, їж. Півтючка соломи кинула, півтючка поставила збоку. Але щось вона так хитро оглядається. Треба йти на цю солому, ще десь якусь бурячка покласти. Бачите, яка голодна? Мілка? Мілка, це ти така голодна? То я ж зараз тебе буду спирати. Що робить? Що ви тільки подивіться, що робить. Мілка, то ти ще нас не голодна.
Вона вреднюка вивернула все носом, подивилася, що більш нічого немає, думає, буду їсти хоч солому. <clears throat> Піду їй якось бурячка доставати, щоб кину. Але ж перед зараз підберу, відсувайся. Відсувайся, диви, що ти поробила. І де буде солома? Де буде стільки соломи, га? Киця Мура, де ти була? Оце де не хожу, і де ходить ззаді мене. Бігає, пішли по дрова. Підемо по дрова? Що ти хвостиком валяєш? <laughs> Пішли. Так, у нас Юра, де там якого кражика скидав? Там дрова порубав. Йому важко переносити і перевозити. То вийшла аж сюди по дрова. І що ви думаєте? Он це чудо, вона все рівно зі мною прибігла. Я вперед, вона взаді. Де ти? Іска, де ти там? Вона хоче встигнути в хату. Оце я зараз дров візьму. О, мене Юра каже так, як не хочеш робити сама, застав когось. Не може заставити когось, то бери та й роби. З дітьми так і не домовилась. Одна на кухні, інша пішла до бабусі. Бабуся дзвонила, що хоче пиріжків дати. <laughs> Що? Ай ти шустрик. І вже мама мусить сама. Ай, любить гратися. Дрова брати. У нас називається «Знайди кицьку». <laughs> Я казала, що вона хоче в хату. Я з дровима двері відкрила. Поки я оглянулася там її гукати, а вона вже поперед мене вбігла. Га? Як вона тільки між ногами там забігла. Де ти? Де? Йди сюди, йди. Кць-кць-кць. Де ти помазонію? Йди. <laughs> Давай, посидиш, поїси щось і на вулицю. На вулицю. <laughs> От вона у нас любить гратися, от вона любить гратися. Оце ж думаємо ялинку ставити. Ой, як нагадаю, як це ця ялинка стоїть. А, як нагадаю, а як нагадаю, як все не так. А як нагадаю, як все не так. Кругом треба стрибнути, кругом треба поправити. <laughs> Кусючка мала. А кусачка. Все. Підемо робити котлетки з грибочків, да? Будеш робити? Ти будеш допомагати чи ні? <laughs> А ну ще раз подивись, відьмочка. Кс-кс-кс. Значить, котлетки грибні. Ось у мене тут уже перемелені гриби, це опеньки мариновані, було у мене трішки менше, як половина трьохлітрової банки. І змелена тут уже велика така достатньо цибулинка. Вбила два яйці, уже поперчила, присолила за смаком. Зараз даю муки швиденько і роблю, знаєте, їх не так от круто, як котлети, а так просто, щоб таке, як на густенькі млинчики. І ложкою покладу на розжарену сковорідку і піджарю, і покажу, що отримую на виході. Ну, от такі получаються котлетки, доволі м'якенькі і смачненькі, я вам хочу сказати. І до картопельки ось посмакую, чогось сьогодні захотілося саме такої тушеної картоплі з морквою і з цибулькою. Ну, а ще огірочок, а ще бабусин гостинчик, пиріжечки з капустою і, слава Богу, не голодні. Після вечері можна продовжувати свою роботу рукоділля. В'яжу на ялинку ось такі патріотичні янголочки. У синьо-жовтих кольорах вони будуть. Ось такі і блискучі, і не дуже блискучі. І іграшок уже купувати не доведеться. Як ялинка буде, тоді покажу.